Божі слова на кожен день. У міру розвитку твого життя у тебе завжди мусить бути нове входження та нове вище розуміння, яке поглиблюватиметься з кожним кроком. У це мало б увійти все людство. Завдяки спілкуванню, слуханню проповідей, читанню Божого Слова або вирішенню якоїсь справи ти здобудеш нове розуміння та нове просвітлення і не житимеш у рамках старих правил та старих часів. Ти завжди житимеш у новому світлі і не відступатимеш від Божого Слова. Ось що означає ступити на правильний шлях. Нічого не вийде, якщо заплатити ціну на якомусь поверховому рівні. З кожним днем Боже Слово входить у вищу сферу, і щодня з'являється щось нове. То й людині теж необхідно щодня здійснювати новий вхід. Коли Бог говорить, Він втілює в життя все те, що Він промовляв. І якщо ти не встигаєш, то залишишся позаду. У своїх молитвах ти мусиш сягати більшої глибини. Їда і пиття Божого Слова не можуть бути переривчастими. Заглиблюй отримане просвітлення та освічення, а твої уявлення та фантазії мусять поступово відступати. А ще ти мусиш зміцнювати своє судження. І з чим би ти не стикався, у тебе повинні бути про це власні думки та власна точка зору. Щось розуміючи в дусі, ти мусиш здобувати розуміння зовнішніх явищ і проникати в суть будь-якого питання. Якщо ти цим не оснащений, то як зможеш вести за собою церкву? Якщо ти лише говориш про букви та вчення, ніяк не торкаючись дійсності й не пропонуючи жодних способів для практичного застосування, то зможеш протриматися лише протягом короткого проміжку часу. Можливо, це в якійсь мірі прийнятно для розмов з новонаверненими, але через деякий час, коли новонавернені здобудуть певний реальний досвід, ти вже не зможеш задовольнити їх. Тоді яким чином ти придатний для того, щоб Бог тебе використовував? Без нового просвітлення ти не можеш працювати. Ті, хто не має нового просвітлення, це ті, хто не знає, як здобувати досвід. Такі люди ніколи не здобудуть нових знань або нового досвіду. І в тому, що стосується забезпечення життям, вони ніколи не зможуть виконати свою функцію і не зможуть стати придатними для того, щоб Бог їх використовував. Така людина не годиться ні на що. Це просто нікчема.
По правді кажучи, такі люди абсолютно не здатні виконувати свою функцію в роботі. Усі вони ні на що не годяться. Вони не лише не виконують свою функцію, але й фактично створюють значне зайве навантаження на церкву. Я закликаю цих поважних старців поспіхом піти з церкви, щоб іншим не доводилося на тебе позирати. У таких людей немає розуміння нової роботи, й вони сповнені нескінченних уявлень. Вони взагалі не виконують жодної функції в церкві, а навпаки шкодять та скрізь розповсюджують негатив, доходячи навіть до участі в різних проступках та заворушеннях у церкві, тим самим штовхаючи тих, кому бракує проникливості, до замішання й сум'яття. Ці живі біси, ці злі духи мають піти з церкви якомога швидше, щоб церква не була зруйнована через тебе. Можливо, ти не боїшся теперішньої роботи, але хіба в тебе немає страху перед завтрашнім праведним покаранням? У церкві є велика кількість людей, які є дармоїдами, і велика кількість вовків, які прагнуть зашкодити нормальній Божій роботі. Це все демони, послані царем демонів, люті вовки, які прагнуть пожерти наївних ягнят. Якщо цих так званих людей не вигнати, то вони стануть паразитами на тілі церкви, міллю, яка пожирає жертви. Рано чи пізно прийде день, коли ці нікчемні, неосвічені, ниці й огидні хробаки будуть покарані.